У фіналі Кубка Дніпропетровської області з футболу серед команд хлопчаків дві тисячі шістнадцятого року народження зійшлися дніпровські «Воля» і «Парус». Подібне стало підсумком їхнього успішного виступу і подолання марафонської дистанції серед двадцяти чотирьох колективів ровесників, де мали місце матчі двох попередніх етапів, а потім півфіналів. У вирішальному поєдинку за трофей домінувала «Воля», яка й святкувала успіх п'ять два. На початку стислої урочистої церемонії нагородження усім подякував за участь та привітав голова дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Роман Прощенко.
Супер результати, гарну гру. Я вам хочу побажати відпочити влітку, набратися сил, підняти свою спортивну майстерність і вже з новими силами, з новим натхненням прийти к нам восени і продовжити грати в наші змагання. Ви великі молодці. Дякую. Також хочеться подякувати батькам, дуже дякуємо за підтримку і за гарну поведінку, що також важливо, що ви саме підтримували своїх дітей. Дякуємо вам. Давайте подякуємо тренерам, які працюють з дітками. Дякуємо, тренери. І давайте всі разом подякуємо Збройним силам України, які дають нам можливість грати в футбол.
Далі він першим вшанував фіналіста змагань хлопчаків з команди «Парус», які попри свій максималізм у здобутті нагород наразі мали задовільнитися срібними і гравертоном, відповідно, за друге місце турніру. А золоті стали надбанням вихованців футбольної академії «Воля», які так тішилися власною перемогою, що по гарячому на радощах не могли навіть зрозуміти і пояснити, як подібне сталося. Втім, як справжні рицарі віддали належне супернику, а спіч їхнього гравця Мирона варто відзначити окремо.
Парус теж молодець. Ну, молодці. Вони достойно грали, грали. Ну, не виграли чомусь. А чому? Не знаю. Ну, ми якось виграли, але як, ну, це не зрозуміло. Бажаю Збройним силам України, щоб вони замазали цю Росію в, в грязі, в болоті, щоб взагалі Росія мовчала.
Звісно, не залишився без відзнак і тренерський штаб футбольної академії «Воля», а апофеозом, як і будь-якої іншої церемонії нагородження впритул до фіналу Ліги чемпіонів, стало вручення головного трофею Кубка Дніпропетровської області, який капітан «Волі» по-дорослому здійняв над головою під схвальні відгуки партнерів і своїх найпалкіших уболівальників, батьків і рідних.
Сезон дуже був напружений, дуже багато ігор. Ще тільки закінчили футзал, одразу перейшли на покриття на іскусственне. Дуже хлопцям було важко перестроїтися. Дуже всі сильні команди.
Різні тактичні схеми у кожних команд. Ми старалися працювати над тим, як боротися з кожною командою. І я думаю, що все у нас вийшло. Спасибо організаторам. І я думаю, це все заради наших Збройних сил України. З С У, ви найкращі, ви в нас серці. Слава Україні! Героям слава!
Як завжди, на завершення підсумок фіналу Кубка Дніпропетровської області з футболу серед команд хлопчаків дві тисячі шістнадцятого року народження підвело фотографування усіх на згадку на загальну світлину.